Хмельничани – збірники і чемпіони Європи з регбі-сім, а кам'янчани – тріумфатори парафутбольного Євро. Також у черговому випуску програми «Спорт дайджест» розповімо, яку нагороду на чемпіонаті України здобув більярдист з обласного центру. Вітаємо! Приєднуйтесь! Кам'янчанин Владислав Ванат став гравцем іспанської «Жирони». Екс-гравець столичного «Динамо» підписав п'ятирічний контракт із клубом «Ла Ліги». Сума трансферу склала двадцять мільйонів євро. Додамо, у складі «Динамо» Ванат зіграв сто дев'ятнадцять матчів та забив п'ятдесят один гол. А за підсумками минулого ігрового сезону Владислав став найкращим бомбардиром У П Л. Еф ка «Епіцентр» продовжив серію поразок в українській прем'єр-лізі. У четвертому турі підопічні Сергія Нагорняка зустрілися із «Колосом» з Ковалівки. Вирішив хід поєдинку м'яч, забитий у ворота «Епіцентру» на шістдесят четвертій хвилині. Після навісу Цурікова у штрафний майданчик шкіряну сферу кулаками відбив голкіпер Олег Білик. Та вона поцілила у Григорощука, а від нього у власні ж ворота. Тож один нуль і команда з Кам'янця-Подільського продовжує свій шлях в У П Л без жодного балу. Черговий суперник «Епіцентру» – Львівський «Рух», дата матчу – тринадцяте вересня. Наш майбутній суперник наразі посідає одинадцяту сходинку у турнірній таблиці. Поразка головного тренера так прокоментував підсумок матчу проти Інгульця наставник Поділля Сергій Ковалець. Команди зустрілись у рамках четвертого туру чемпіонату України у першій лізі. Подоляни пропустили на восьмій хвилині матчу перший тайм із таким рахунком і закінчився. У другому ж суперники відзначилися ще чотири рази. Хмельничани змогли відповісти одним результативним ударом, відзначився Євген Профатило. Підсумок поєдинку один п'ять на користь гостей.
Що стосується е, суперника, хочу е, сказати добрі слова. Е, Команда нам створила проблеми, нам було е, досить важко, але хлопці сьогодні справили е, дуже якісне враження. Вони е, грали е, по рахунку і добились хорошого результату.
Ми подивимося, да, подивимося матч і, звичайно, результат не найкращий, але це моя поразка.
Бал до свого активу записав волочиський агробізнес. На виїзді він зустрівся із гравцями Тернопільської «Ниви». Наставник Олександр Чижевський після матчу зауважив, у поєдинку було усе – і спортивна агресія, і загострення, не вистачило лишень голів. Закінчився матч із рахунком нуль нуль.
Вийшла бойова гра хороша, десь перевага, я рахую, була на нашому боці.
Шкода, що не використали свої моменти, але, кажуть, на виїзді очко – це вже добре. Головне вдома свої брати очки. І, якби, чим по чемпіонському графіку йдемо на сьогоднішній день.
У п'ятому турі на вболівальників чекатиме подільське дербі. Волочиський агробізнес вдома прийматиме Хмельницьке Поділля. Гратимуть цієї суботи. Три з чотирьох команди з Хмельниччини готуються до кубкових поєдинків. До чергового раунду розіграшу пройшли три клуби. еф ка «Поділля» в одній шістнадцятій зустрінеться із «Інгульцем». У кубковому матчі хмельничани спробують реваншувати за поразку у чемпіонаті. Агробізнес зійдеться із аматорським клубом з Київщини, а «Колос» з Полонного протистоятиме представнику У П Л «Металісту» дев'ятнадцять двадцять п'ять. Нагадаємо, команда «Епіцентр» вибула на етапі однієї тридцять другої. Тоді у серії післяматчевих пенальті кам'янчани поступилися колективу «Агротех». За представниками Хмельниччини золото на чемпіонаті Європи з парафутболу. Національна паралімпійська збірна України завоювала нагороди найвищого гатунку, здобувши перемогу над англійцями. Фінальне протистояння закінчилося із рахунком три один, відзначився голом і представник Кам'янця-Подільського Антон Балакай. У складі збірної також зіграв кам'янчанин Віталій Трушев. Загалом представники Хмельниччини забили чотири м'ячі.
У нас в групі, как говорят, группа со смерти, были господарі англичане, і Іспанія, дуже молода команда, організована, Северна Ірландія. Дуже дякую Овчаренку Сергію Валентиновичу, Будко Тарасу Романовичу, що вони нас налаштували на ці змагання, і тому нам вдалося перемогти.
За підсумками групового етапу наші парафутболісти посіли першу сходинку, не зазнавши поразки. У півфіналі обіграли збірну Німеччини. Додамо, чемпіонат Європи з парафутболу відбувся у Великобританії. Участь у ньому взяли вісім команд. Бронза в активі гравців з Нідерландів. Секунди, які вирішили хід поєдинку. ес ка «Сокіл» у футзальному трилері поступився команді «Київ-Футзал». Додамо, саме цьому клубу спортивні журналісти прогнозують перше-друге місце у турнірній таблиці після завершення регулярного чемпіонату України в Екстралізі. Повертаючись до матчу першого туру, додамо, що роботи вистачало для голкіперів двох клубів, та після численних атак як однієї, так і іншої команди універсалам таки вдалося відзначитись. Перший гол у новому сезоні за команду забив Костянтин Абзалов.
Відкривши рахунок у матчі, «Соколи» не зупинилися. За кілька хвилин збільшив відрив Олег Гуцуляк. Зрозуміло, що кияни розраховували на інший сценарій і спробували скоротити відстань. У підсумку двічі робили рахунок нічийним. Ба більше, вдалося випередити «Соколів» на один гол. За двадцять дві секунди до закінчення матчу капітан команди Андрій Хамдамов відзначився дублем. Та, на жаль, його постріл не став завершальним. За сім секунд до звуку сирени, що мала сповістити про закінчення матчу, відзначився голом гравець «Київфутзал» Владислав Моспан. У підсумку чотири п'ять на користь гравців зі столиці.
Можна сказати тільки єдине, що поки команда дотрималась тактичного розрахунку по веденню гри, ми в ці моменти на полі вигравали. Як тільки в окремих гравців почались включатися, коли ми в той час вигравали захцянки, ми в ці моменти получали голи і почали просідати і програвати по грі. Що можна зробити висновок, що все-таки психологічна нестабільність більшості наших гравців, які не могли впоратися з напругою. Поки що навіть в цьому матчі. Над чим будемо працювати.
Цієї суботи «Сокіл» вирушить на Київщину. У другому турі Екстраліги зіграє проти дебютанта чемпіонату команди «Авалон». Наш майбутній суперник із рахунком чотири нуль у першому турі поступився команді «Кардинал Рівне». Чотири золотих і одна срібна нагорода. Найбільшу кількість медалей найвищого гатунку в історії на чемпіонаті світу з веслування на байдарках і каное здобули українські спортсмени. Завоювала їх Людмила Лузан, віце-чемпіонкою стала Марина Мажула. Представники Хмельницького залишилися поза медальним заліком світового старту. Анастасія Дежицька у складі екіпажу каное четвірки стала сьомою, Павло Алтухов каное одиночці на тисячу метрів посів чотирнадцяту сходинку. Ганна Павлова у байдарці четвірці стала шістнадцятою.
Ми пройшли чемпіонат Європи, ми пройшли дорослий чемпіонат Європи і закінчили десь трошки на базі невеличкого спада. Це чемпіонат світу дорослий в Мілані. По результатах, які Анна Павлова показала, я як тренер можу вам е, сказати, я задоволений цими результатами, так як вона найменша, хто вийшла членом збірної команди. Ми базувалися тільки на олімпійській дистанції. Це дистанції надто тяжкі, де немає ні одного промаха. Там стоїть вся еліта світового веслування. Нам не вистачає декілька секунд, щоб ми дійшли до лідерства медального. Ми беремо самі великі вершини, по самих великих вершинах, вершинах відбираємося от, і попробуємо зустріти свій крок на Олімпіаді.
Чемпіонат світу з веслування на байдарках і каное відбувся у Мілані. У ньому взяли участь понад вісім сотень спортсменів. Збірна України була представлена двадцятьма сімома веслувальниками. Виступали вони у двадцяти чотирьох видах програми.
Юніорська збірна України – тріумфаторка чемпіонату Європи з регбі сім у когорті медалістів і представники Хмельницького. Це капітан збірної Дмитро Шевчук, Павло Пістолюк, Ігор Романовський та Віталій Попович. Останній став кращим гравцем регбійного Євро. У півфіналі наші хлопці не без проблем подужали регбістів з Ізраїлю, у фіналі зійшлися зі спортсменами з Туреччини. Перемога забезпечила українцям вихід до вищого за рангом дивізіону «Чемпіоншіп».
Більшість пацанів гарно попрацювали над фізичною підготовкою, трошки дали технічною і були гарно представлені, гарно зіграли, налаштовані, тобто виграли вообще фінал. Ми думали, що буде більш напруженіше, важче, але вийшло все прямо на одному диханні.
Українська збірна до чемпіонату Європи у категорії Ю вісімнадцять розпочала підготовку у грудні минулоріч, мали кілька навчально-тренувальних зборів, також взяли участь у турнірі в Польщі. Додамо, що до тренерського штабу команди увійшли троє представників Хмельницького – Олександр Мігунов, Богдан Дідик та Мирослав Шуляк. Команда «Адреналін» Д Ю С Ш номер один стартувала в Кубку України з футболу серед аматорів. Перший матч проти «Сокола» з Київщини закінчився нічиєю. У хмельничан відзначився Нікіта Сендель. Та втримати перевагу «Адреналіну» Д Ю С Ш номер один не вдалося. У другому таймі результативний удар до свого активу записав «Сокіл» Олександр Дяченко. Тож один один і доля путівки до однієї восьмої визначиться у Хмельницькому. Поєдинок відбудеться цієї середи на полі зі штучним покриттям дитячо-юнацької спортивної школи номер один. Більярдист з Хмельницького, бронзовий призер чемпіонату України. Нагороду здобув Максим Дем'янчук у категорії «Юнаки». Загалом на всеукраїнському змаганні команду з Хмельниччини представили п'ятеро спортсменів. Це більярдисти з обласного центру та міста Славута. Змагалися у категоріях юнаки, юніори та дівчата. Загалом участь у чемпіонаті України з більярдного спорту «Вільна піраміда» взяли більше шістдесяти спортсменів з дванадцяти регіонів України. Додамо, що тривав старт впродовж трьох днів, приймав його вже традиційно Хмельницький. Окрім боротьби за нагороди, більярдисти змагалися за путівки на Євро. Відбудеться змагання наприкінці місяця у Молдові.
Якщо порівняти з минулим роком, у нас тоді присутні було п'ятдесят три спортсмена, зараз у нас є шістдесят один спортсмен, то динаміка збільшується. У нас дуже велика категорія дітей до дванадцяти років от, піднялося, как би, і категорія дітей до до шістнадцяти років, там как би, є збільшення. У нас как би, є осередки в місті Дунаївці, в місті Кам'янець-Подільському, в місті Шепетівка, в місті Ізяслав. Там є е, фанати свого діла, фанати цього спорту. Дитячий спорт в Україні, він как би, дуже перспективний.
Спортсмени з Хмельниччини та Тернопільщини взяли участь у відкритому чемпіонаті Д Ю С Ш номер чотири з веслування на байдарках і каное. Усього вийшли на воду сто двадцять п'ятеро вихованців спортшкіл. Змагалися у різних вікових категоріях, найстаршим – шістнадцять років.
Хмельниччина виставила команду в сімдесят п'ять людей. Наразі в нас погодні умови трішки нам ускладнили. Це дуже відповідальна і серйозна боротьба не тільки з суперниками, а й ще й з вітром і хвилями.
Вітер дуже сильно в борт б'є, чуть тяжко їхати прямо. Ну, але справитись можна. Конкуренція доволі хороша. Часто тут збираємося в Хмельницьку. Іноді я третій, іноді він третій, той, що, той, що другим заїхав.
Ми завжди беремо участь у змаганнях на Хмельниччині, тому що Хмельницька область, вона є провідна з веслувального спорту в Україні. Привезли тринадцять спортсменів, своїх найкращих. І дивимося, що вони тут ще поки що не загубилися, десь там є трошки і в призах наші спортсмени. Але ну, рівень ваших фахівців ми завжди оцінюємо дуже високо і тому завжди е, маємо що повчитися.
Змагання з веслування пам'яті воїна-спортсмена Івана Мельника відбуваються щороку, та у дві тисячі двадцять п'ятому старт вперше організували у статусі відкритого. Захисник загинув у російсько-українській війні в дві тисячі сімнадцятому році, був призером чемпіонату України та кандидатом в майстри спорту. Іван Мельник займався веслуванням з семирічного віку.
Я йому готував місце в себе на роботі. Він е, був дуже е, працьовитий, по-перше, дуже гарно його знають в університеті. От, викладачі всі. От, і хотілося б, звісно, так не вийшло, щоб він став нам на зміну. Завжди, коли ми е, працюємо за спортсменів, ми ставимо в приклад то терпіння і ту працьовитість, яку е, нам показував Мельник Іван.
Для учасників змагань восьмий полк С С О розгорнув польову кухню, частували спортсменів кашею та чаєм. Також усі охочі залишили побажання на прапорі. Таким «Спорт дайджест» був цього разу. Залишайтесь на спортивній хвилі і надалі. Завершить програму відео з благодійного забігу у вишиванках. Присвятили захід пам'яті захисника Олексія Чорнобая та всіх захисників та захисниць України. П'ять кілометрів вулицею Прибузькою подолала понад сотня учасників.